Обери найкращого артиста. ДахаБраха чи Онука?
А ну-ка.
Онука чи Калуш Оркестра?
А ну-ка, давай-ка.
Онука чи Хардкіс?
Hard Kiss, Юля Саніна, the best.
Хардкіс чи Казка?
Казка. Сашеньку дуже люблю. Саша, кстати, дивилася Drag Race наш.
Казка чи Океан Ельзи?
Казка. Не люблю грустні пісні.
Ка... Казка чи Джері Хейл?
Ой, Джері Хейл, вообще, нова зірка України.
Джері Хейл чи Альона Альона?
<laughs> Додай гучності свою мамельку. Ну, хай буде Джері Хейл.
Джері Хейл чи Монатік?
Монатік, люблю Монатіка.
Монатік чи Макс Барських?
Макс Барських, но пять лет назад. <laughs>
Макс Барських чи Джамала?
Джамала. Я хочу на концерт Джамали. У мене, кстати, є фотка з Джамалою.
Джамала чи Тіна Кароль?
Тіна Кароль. До речі, буде е, цей конкурс Тіни Кароль, я буду співати її пісню.
Тіна Кароль чи Яктак?
Тіна Кароль.
Тіна Кароль чи Бумбокс?
Тіна Кароль.
Тіна Кароль чи Антитіла?
Тіна Кароль.
Тіна Кароль чи Піанобой?
Карольтіна. Все?